Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео хочу зробити огляд щодо можливості збільшення розміру одноразової грошової допомоги в разі встановлення вищої групи інвалідності. Чинним законодавством, а саме Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, передбачено, що в разі підвищення групи інвалідності або у разі зміни причинного зв'язку встановлення групи інвалідності, то військовослужбовці, а також звільнені з військової служби, мають право на отримання більшого розміру одноразової грошової допомоги з урахуванням раніше виплачених коштів. Чинним законодавством передбачено, що саме такий принцип нарахування застосовується до усіх випадків підвищення групи інвалідності, незалежно від того, чи взаємопов'язані між собою отримані травми, поранення або набуття захворювання. Однак розмір одноразової грошової допомоги він розраховується від прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня календарного року, в якому було встановлено цю групу інвалідності. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 975 також встановлюється, що днем набуття права на отримання одноразової грошової допомоги є дата, якій вказано в довідці МСЕК або в витязі експертної команди, коли встановлено групу інвалідності. Додатково в цій же самій постанові вказано, що в разі підвищення групи інвалідності дата набуття права на отримання одноразової грошової допомоги відраховується від дати первинного встановлення групи інвалідності. Простими словами, якщо військовослужбовцю, наприклад, у 2019 році було встановлено третю групу інвалідності у зв'язку з захворюванням, яке пов'язано з захистом батьківщини, він отримав одноразову грошову допомогу відповідно до розмірів для третьої групи. В подальшому, у зв'язку з погіршенням стану здоров'я, прогресуванням цього захворювання, військовослужбовцю, наприклад, в 2023 році було підвищено групу інвалідності до другої, і також вона пов'язана з захистом батьківщини. В такому випадку військовослужбовець має повне право на отримання розміру одноразової грошової допомоги по другій групі, однак цей розмір по другій групі буде вираховуватись від прожиткового мінімуму на 1 січня 2019 року, саме коли вперше було встановлено групу інвалідності по цьому захворюванню.
Однак неодноразово за консультацією звертались військовослужбовці, в тому числі звільнені з військової служби, коли по обставинам групи інвалідності їм також була встановлена протягом 2016-2020 років, а після повторної мобілізації або підписання контракту вже під час дії воєнного стану вони отримали поранення, які взагалі не пов'язані з раніше отриманими травмами. І внаслідок таких травм, поранень, отриманих під час дії воєнного стану, їм в подальшому було підвищено групу інвалідності. Наприклад, після первинного огляду у них була третя група інвалідності, після отриманого поранення встановили другу групу інвалідності. І відповідно у військовослужбовців виникає питання, наскільки правомірно з боку Міністерства оборони розрахунок розміру одноразової грошової допомоги по другій групі рахувати саме за попередні роки, тобто коли не охоплювався період воєнного стану. Позиція Міністерства оборони однозначна. Міністерство оборони посилається на постанову Кабінету міністрів номер 975, пункт 3, в якому зазначається, що дата набуття права на виплату, в тому числі в разі підвищення групи інвалідності, вона встановлюється від дати первинного встановлення групи інвалідності. Тобто, на жаль, Міністерство оборони прямо вказує, що коли було вперше вам встановлено групу інвалідності, незалежно від подальших причин, причинного зв'язку цієї групи, розглядатись питання щодо призначення розміру ОГД по 2022, 2023, 2024 або 2025 року Міністерство оборони не буде це здійснювати. Хочу зробити огляд саме практичного супроводу військовослужбовця по цьому питанню. У 2024 році за консультацією звернувся військовослужбовець по обставинам справи. У 2018 році під час виконання обов'язків військової служби він отримав кульове поранення, проходив лікування. У 2019 році йому було встановлено третю групу інвалідності, саме у зв'язку з отриманим кульовим пораненням та відповідними діагнозами. Після чого військовослужбовець був звільнений. У 2022 році військовослужбовця було мобілізовано, він залучався до бойових дій, і під час бойових дій саме в 2022 році він отримав поранення, яке в подальшому призвело до ампутації кінцівки. Протягом 22-23 років військовослужбовець проходив лікування. У 2023 році за рішенням ВЛК йому було встановлено стан придатності, прив'язано отримані поранення до захисту батьківщини. Після чого військовослужбовець звернувся до МСЕК, де йому було встановлено другу групу інвалідності. В чому саме особливість в цій ситуації? Згідно індивідуальної програми від 2019 року, третя група інвалідності була встановлена саме за діагнозами по кульовому пораненню, що має там відповідне кодування по міжнародній класифікації хвороб.
В індивідуальній програмі від 2023 року, коли було встановлено другу групу інвалідності, в причинному зв'язку, точніше в діагнозах, які призвели до другої групи інвалідності, були зазначені кодування з міжнародної класифікації хвороб зовсім інше, тобто третя група і друга група, вони жодним чином не пов'язані між собою. У зв'язку з встановленням другої групи інвалідності військовослужбовець подав заяву до військової частини для призначення вищого розміру одноразової грошової допомоги та отримання відповідної різниці. Документи було прийнято, направлено до Міністерства оборони, в середні строки ці документи було розглянуто, призначено виплату і військовослужбовець отримав виплату трошки більше, ніж 90 тисяч гривень. І саме після цього військовослужбовець звернувся за консультацією, наскільки правомірно саме такий розмір виплати. Після аналізу цих документів, по обставинам яких я вам розповів щойно, в подальшому було підготовлено адвокатський запит до Міністерства оборони з метою отримання протоколу засідання комісії щодо призначення одноразової грошової допомоги. Міністерство оборони оперативно надало відповідь на адвокатський запит і вже при наявності документального підтвердження було дійсно встановлено, що розмір одноразової грошової допомоги по другій групі інвалідності було встановлено в залежності від прожиткового мінімуму для працездатних осіб на 1 січня 2019 року, тобто коли вперше було встановлено третю групу інвалідності. У зв'язку з незгодою з таким рішенням було спочатку підготовлено заяву до Міністерства оборони з обґрунтуванням, що отримані поранення в 2022 році та встановлення другої групи інвалідності в 2023 році жодним чином не пов'язані з раніше встановленими діагнозами. Міністерство оборони протягом місяця надало відповідь, що розрахунок, точніше, цього розміру одноразової грошової допомоги вони здійснювали відповідно до приписів постанови Кабінету міністрів номер 975 і відповідно все розраховано правомірно. У зв'язку з незгодою з таким рішенням було підготовлено позовну заяву до окружного адміністративного суду, в якій саме обґрунтовували, що третя група інвалідності та друга група інвалідності жодним чином не пов'язані між собою, у зв'язку з чим військовослужбовець має право на встановлення розміру одноразової грошової допомоги по другій групі інвалідності від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня 2023 року.
Міністерство_оборони у відзиві, звісна річ, посилалось на приписи постанови Кабінету міністрів номер 975 і заперечувало будь-яке визнання позовних вимог. За результатами розгляду матеріалів справи, вивчення законодавства, суд зазначає, що матеріалами справи було підтверджено, що встановлення третьої групи інвалідності внаслідок поранення в 2018 році та встановлення групи інвалідності в 2023 році внаслідок отриманих поранень у 2022 році жодним чином не пов'язані між собою, не мають спільного причинного зв'язку. У зв'язку з чим суд відхиляє позицію Міністерства оборони та доходить до висновку, що встановлення другої групи інвалідності є окремою підставою, у зв'язку з чим можливо рахувати, що друга група інвалідності була встановлена вперше у зв'язку з отриманими пораненнями, а саме ампутацією кінцівки. У зв'язку з чим доводи військовослужбовця, що він має право на отримання одноразової грошової допомоги по другій групі інвалідності станом на 1 січня 2023 року є обґрунтованим і справедливим, у зв'язку з чим зобов'язав Міністерство оборони здійснити донарахування розміру одноразової грошової допомоги. Фактично, військовослужбовцю <clears throat> було збільшено розмір одноразової грошової допомоги ще на трошки більше, ніж 200 тисяч гривень. Станом на сьогодні очікується набрання законної сили рішення суду. Однак віриться, що Міністерство оборони все ж таки не буде подавати апеляційну скаргу до апеляційного адміністративного суду, оскільки з дати прийняття рішення суду вже пройшло трошки більше 3 тижнів і залишилось зовсім трошки. З мого досвіду, в разі незгоди з прийнятим рішенням Міністерство оборони, військові частини вкрай оперативно протягом 10 днів одразу подають апеляційні скарги. Однак таке рішення, на жаль, не є зразковим. Разом з колегами-адвокатами супроводжували також іншу ситуацію з військовослужбовцем, де дуже схожі обставини, нове поранення, підвищення групи інвалідності. Однак в іншій ситуації суд все ж таки підтримав позицію Міністерства оборони і вказав, що незалежно від того, у зв'язку з чим було підвищено групу інвалідності, тобто які діагнози призвели до цього, розмір одноразової грошової допомоги повинен рахуватися по розміру, коли вперше було встановлено групу інвалідності. Звісна річ, з таким рішенням суду ми не згодні, оскільки воно не є справедливим для військовослужбовця, який приймав участь в бойових діях і отримав поранення вже під час дії воєнного стану. У зв'язку з чим з колегами підготували апеляційну скаргу та очікуємо відкриття провадження та подальшого розгляду саме цієї ситуації.
Якщо у вас залишились питання або хочете поділитися власними історіями, будь ласка, пишіть їх в коментарях. В описі до цього відео буде зазначено номер справи, щоб ви могли ознайомитись повністю з рішенням суду, в разі чого взяти для себе обґрунтування, яке зазначає суд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки і до нових зустрічей.